Єдиним серцем, єдиними серцями з, усі, з усім всесвітом, з тими силами добра, що прийшли нам сьогодні на допомогу, всіми формами життя, поєднавшись серцями в єдиний поток любові, який трансформує не тільки наш світ, а й всі світи. Ми промовляємо слова подяки за цю можливість змінити агресію, ненависть, війну на єдине, що чогось вартує в цьому світі, на любов, на радість, на добро. Отже, приєднуйтеся, ті, хто не встиг приєднатися, приєднуйтесь серцями і промовляємо віднині і на віки віків. Любов вирішує все. Любов наповнює кожне серце. Ала і сини Іда, хала і сини Ірояла А, сина Яра Іди, хала і сини Іла, о Інояси, ха Ірояла Іди, сина Яра Асади, Таяси Ід, Адіяси Іло, ха Ідаяси, Ніяла Іди, ха Ідаяси, Нера Асади, Олаїдис Іно, ха Ідаяси, Тисани І, Сойяра Адаєси Іно, Диса, Ла Ідаяси, Холайси, Нідаяс, Ала, Ісая, Ін. Лишайтесь єдиними серцями, лишайтесь в любові, станьте її джерелом для себе, для своїх близьких і для всього світу. Амінь і амінь. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. З Богом!